Вітаю, церква. Я не знаю, чого я сьогодні по-особливому переживаю. Бачачи, як Бог, Він діє, як Він говорить до народу свого, кожному особисто, починаєш ще більше переживати, насторожуватися, ще більше слухати, вникати в слово. Воно класно, з одного боку класно. І сьогодні я хотів би зачепити таке слово, як сезони. От в кожну, в кожної людини є сезони, але в будь-яких сезонах, щоб у нас не відбувалося, написано, що Бог є незмінний. Біблія говорить, що Біблія, Слово Його – це меч обосічний. Христос часто в своїх притчах, проповідях, Він, особливо в притчах, Він показував, що є царство, а що є слово. В Луки записано в восьмому розділі, одинадцятий вірш, він в одній з притч говорить так. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. І то, що я сьогодні зачитаю вам, щоб ви розуміли, зерно – то не так, як ви, зерно вас формує. Слово Боже вас формує, то, що ви чуєте повсякденно, можливо, можливо, хтось рідше, у кого які відносини, не знаю, з Богом. Можливо, комусь треба покращити їх. І перше, що я зачитаю, це Матвія, тринадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша. Іншу притчу подав їм, їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і кукілю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався й кукіль, і прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік супротивник накоїв оце. А раби, раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб ви, ви полюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним пшеницю. Залишіть, нехай разом обоє ростуть, аж до жнив, а жнива, накажу я женцям, зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, а пшеницю ж спровадьте у клуні мої, у клуні моєї.
Е, чим мене ця притча зачепила, вона показує те, що часто ми будемо формуватися, десь ми будемо рости, і Бога характер, що він з нами робить, що е, він хоче зрощувати, зрощувати тим же самим словом, але щоб зростити, часто ми чуємо про, от як сьогодні рослини, е, є там процеси, є сезони. Сезон, коли треба сіяти, сезон, сезон, коли треба обполоти, сезон, коли треба є жнива. Я не знаю, в кого які сезони, хто себе побачив в якому сезоні. Но я розумію то, що людина, де б вона не була насіяна, завжди ворог сіє своє. І ми будемо, ми будемо рости серед цього кукіля. Ми будемо бачити, які інші люди, вони для нас несправедливі, вони непобожні, вони, ну, вони грішні. І ми будемо бачити, як вони процвітають більше від нас. Вони більш талановитіші будуть, чим ми. Вони більш успішніші в роботі, во всьому, в бізнесі будуть. І ти будеш дивуватися, але суть, суть в тому, що є місце, коли Бог каже, я однаково на добрих і на злих даю дощ, сонце. Но приходять жнива, приходить сезон, і тебе треба, тебе треба пожати. Тобто пожати для подальших подій, для подальших моїх планів. Чесно, я не до кінця розумію, коли Бог про такі речі комусь прямо говорить, комусь пророкує, комусь притчами подає. Но важливо розуміти, важливо мати розуміння і як то розуміти. Коли ми бачимо, що коли Христос проповідує і розказує притчами часто, Він говорить до народу, і біля нього завжди учні є. Но народ що робив переважно? Він повертався по домівках, по своїх справах. Вони почули, вони почули притчі, що є Царство Боже. Вони багато почули, як треба прощати, як треба любити. Кожен день. Але перебуваючи з Христом, тільки перебували учні. Тобто вони мали більш пізнання там в тому ж самому Луки, якщо не помиляюсь, так, Луки, восьмий розділ, з дев'ятого вірша, якщо зачитати. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав вам, вам дано пізнати таємниці Божого царства, а інші у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли.
Тобто, щоб пізнати вам щось, щоб мені щось зрозуміти, мені треба постоянство. Постоянство е, формувати свій характер. Як, як Бог є незмінний в своєму характері, Він хоче мене зрощувати, так я маю бути незмінний в своєму характері. Я маю теж прикладати зусилля і пробувати в постоянстві з ним, щоб мати те розуміння, мати від, відкриття якісь для себе на своє життя. Бо ця притча, яку я попередньо читав, там є такі моменти, що раби, як до господаря казали, давай виполим. Різниця в тому, що коли приходять жнива, женці жнуть. Тобто на полі Божому, де він сіяв, Бог завжди має свій план, щоб щось його залишилося. Треба ще раз зросте. Бог не боїться ще раз провести, ще раз зрощувати, ще раз когось поновлювати в служінні. А от коли диявол сіє, коли ворог він щось хоче насіяти, Бога зовсім інше розуміння на те насіння. Він каже, виполіть, викорінити. Він так і рабів навчив, що ті вже питали його, чи не виполити його, не вирвати з корінням. Часто, часто в своєму житті чув, коли, можливо, це були правдиві пророцтва, можливо, ні, але коли казали, тебе Бог іскорінить. Коли Давид часто пише в своїх псалмах, що він бачив ворогів, він бачив їх задуми, але Бог, коли втручається, він каже, нема ворогів, і ніхто за них не згадає, ніхто не пам'ятає. Тобто є речі, які викоріняться. І біда в тому, що ми не можемо викорінитися. Ми дум... Коли ми як той колос зростаємо, приходять жнива, і ми боїмося того коріння свого позбавлятися. Ну тобі треба десь оновитися. Тобі треба попасти в місце, де тебе Бог буде відновлювати в слові своїм. Тобто в тебе попадає слово, ти відновлюєшся, але є речі, які тобі треба від тебе відбити, від... викорінити. Як очищається пшениця від колосу. Там є такі жорна. Жорна – це коли ми вже муку робимо. Є млин, є чіпці такі, їх називають по-різному. Е, зараз, можливо, нові, новіші технології, там інакше все. Но раніше трошки воно було все так вручну, по-грубому, і треба було комусь відбити щось, треба було комусь щось, ну, обрізати пшеницю.
Ну, воно болючий процес. Ну, болючий в е- моменті. Тобто, то не постоянство. Бог не задумав тобі постоянство болі, якісь, якісь страдання, щоб ти через щось, щось проходив. Він в моментах хоче обрізати, він в моментах хоче від тебе відділяти від щось. То, що ти думав, що ти вже вкорінився в тому. Все, от ти віриш, ти такий пишний. Ти, ти серед іншого, от, ти серед кукіля, який теж процвітає, і ти теж не менш там, ти бізнесмен, ти все маєш. Але приходить момент, що я тебе є, е, в тебе вклав слово, і я в тебе, з тебе витягну як слово. Тобто моя слава, вона повернеться. Бог ніколи не, не сіє для того, щоб воно там в полі згинуло. Бог сіє для того, щоб до нього повернулося. І він потім ще вдосконалює, він ще вкладає, він ще вкладає. Скільки ми живемо, скільки людей сьогодні живуть, у когось більший досвід служіння, у когось менший, хтось ще не входив. Ну, є служіння, яких треба вдосконалюватися. І то практично всі служіння. Є моменти життя, в яких треба вдосконалюватися, як і в роботі, так і во всьому. У мене недавно почалося як сімейне життя, і мені, я розумів, що мені треба вдосконалюватися. Тобто,
Это правильная мысль.
во, я, я не є досконалий, як то мене всі готують, кажуть, Паша, то тільки рік, хтось каже, перших п'ять років ви такі любите один одного, терпите. Всі нас готують, всі нас хочуть удосконалити, всі нас підготовлюють, дають поради, і це класно. Тільки сама більша проблема, якщо я е, залишуся на тому рівні, хто що мені сказав якийсь один момент, я більше не росту. Я більше нікого не хочу слухати. Я послухав одну людину, більше нікого не хочу слухати. Я, е, розумієте, так і діє зі Словом Божим. Бог, він не зміниться. Питання в тому, чи ти захочеш. Чи ти захочеш дійсно не тільки, що в тебе посіяно було, але й було щось від тебе відділено. Бо приходить момент, коли ти попадаєш в... Коли описано, що повернуся. Зібравши в клуні все, тут описано, що щоб занести в місце зберігання. Тобто є місце зберігання зерна, а є місце, де приготовлення, удосконалення, очищення. І часто те очищення, воно в церкві. Ти думаєш, церква класна, люди класні. Ні, тебе там починають всі. Ти не так поводишся з жінкою, ти не так поводишся з братом своїм.
І вся проблема ми на тому фоні ми розчаровуємося. Нас ще більше, ми не розуміємо, що нас, е, у нас тут в спільності є навчання, є, є моменти, що на, на тебе вказують, хтось прямо може вказати особисто в розмові, хтось загально може сказати, тобі проблеми, тобі треба від чогось очистити, очиститись. Но ми хочемо лишитися на тому фоні пишними, красивими, а ще ліпше, якщо нас не стригли з корінням. Ми тоді ми думаємо, що от наші коріння – то наші думки. От ще, що ми набули за все життя, то наше. Багато людей я зустрічав старші вже в віці, і вони казали, я п'ятдесят років прожив в служінні, я думав, я знаю Бога. Я думав, я знаю Його Слово. І він, чоловік один, до кінця ще своїх, він буквально прожив ще десять років після цих слів, пам'ятаю. Но він ще почав більше вдосконалюватися в Слові Божому. Він не тільки почав читати там Біблію, а й він всі книжки мені показував, всім радив, типу, як читати Біблію, є, як розбирати Слово Боже. Він поняв, що він не розуміє ще до кінця, він мало що знає. І так само ми, ми думаємо, що от ми виросли, у нас є свої думки, у нас є свої мислі, ми до чогось прийшли, а тут ти попадаєш в місце, де тебе починають чистити, часом бити, больно бити, словом. Но воно, воно в подальшому воно зіграє роль е, таку ж для нас, для нашого удосконалення, для нашого ще більшого росту, розуміння, для чого ти ростеш, розуміння, для чого ти, е, для чого ти готуєшся. І коли, і от коли ті моменти приходять, е, що ти починаєш покроково розуміти, ага, тобі треба пробувати в Слові Божому, щоб пробувати в Слові Божому, постоянстві, і не тільки пробувати, а й розуміти, тобі треба пробувати в молитвах, тобто з Христом. І ті кроки поступові, ти розумієш, що одне без одного, воно невід'ємне, ти не зможеш то відділити. Ні разу. Я пам'ятаю, один брат нам сказав, каже, прочитайте дев'ять плодів Духа Святого. Він починає нам перечислювати і каже, от заміть, ти можеш любити не, верніше, простити, не любивши. Або ти можеш любити, не простивши.
Тобто все, що він перечислював, всі ті дев'ять плодів, він перечислює так, що ти, якщо ти в одному чомусь слабкий, ти, тобі легко прощати. Але ти, тобі важче щось е, забути, ти ніби вже спілкуєшся, все, ну тобі важко забути. Тобі десь важко смиритися, тобі десь важко підкоритися. І, і ти розумієш, що тобі треба покроково йти, тобто е, покроково в невід'ємних речах. Тобто в невід'ємному Слові Божому читанні, в спілкуванні з Христом, в пробуванні в, в єдності. Я на собі переконався. Я три роки я не хотів в церкву ходити. А то, що в цих періоді тих трьох років я приходив, я прийшов, я зразу йшов. Тобто я ні з ким не хотів спілкуватися. І воно, воно на мене впливало. Тоді з часом я почав, я перестав читати Біблію, в мене перестало бути, ну, відносини з Богом в мене не було. Я не молився, я з ним не спілкувався. Я просто ходив і постійно собі питання задавав. Я сипав себе питаннями, Бога сипав питаннями, відповіді, звісно, не чув ні одної. Но коли приходив момент, коли попадаєш в таку церкву, де ти ніби і хочеш, тобі тут приємно, але ти розумієш, що тебе словом починають рубати, ти сидиш, тебе ніхто не знає, тебе ніхто не чіпає. Ну, кожен проповідник, кожен, хто має свідчення, ти такий сидиш і тебе десь там, там вбили, там вдарили словом. Ти не розумієш, що робиться. Потім починаєш осознавати, тоді Бог, по милості своїй, дає розуміння, що ти маєш робити. І от на завершення, що б я хотів сказати, що у нас в нашому житті будуть ті моменти, що ми або будемо в єдності, тобто пробувати, будемо формувати свій характер, щоб бути в єдності з Христом, в спільності один з одним. Тоді ми поймемо, куди ми йдемо, для чого ми. Я не знаю, чесно, я не знаю, для кого, як життя складається, хто тут скільки ще пробуде років, по все життя в Вроцлаві, в Польщі. Но сама суть в тому, щоб не сформувати там вас там, де ви є, а де б ви не були, вас сформувати. Я не знаю, як теж в мене складається життя. Я планую собі тут, я планую собі тут бізнес, все класно, слава Богу, почався, помаленьку піду, але Я собі задавав питання, а чи я готовий, якщо я щось втрачу? Якщо я почну щось втрачати? І воно мене насторожило. Тобто, коли ти особисто вже не тільки собі задаєш питання, а особисто чуєш, чи ти готовий щось втрачати при... там, де ти думаєш, що ти вже хочеш лишитися. Там, де ти думаєш, що ти маєш служити, де твоє місце. Бог не определяв комусь місце, Він определяв служіння. Він определив, в чому ти сильний, в чому ти будеш талановитий. Але Він не определив для тебе, моя думка, для тебе місця конкретного. Тому моє побажання, щоб, як ми зараз станемо, помолимося, щоб ми розуміли, що, що нам потрібно, щоб ми просили в нього. Просили в нього постоянства, просили в нього, щоб він нас не залишав, навіть якщо ми десь помиляємося, ми десь уступаємося, щоб ми мали те розуміння, що от Бог нас не руйнує, Бог нас не вбиває, Він хоче на краще. Щоб ми не мали цей страх. Амінь.